Пустіть людину додому. Шановний, додому людину пустив.
Не пускайте, ну
Пустіть людину додому.
забрали на кругом космос.
Так, хто людину додому не пускає? Хто порушує Конституцію?
Що?
Посвідчення показав своє. Будь ласка, посвідчення відрекомендувався людині.
Яке посвідчення? Вона не має документів, що вона працює.
Ви документи перші, ви що?
Ще раз говорю, покажи, покажи.
Ні, спочатку він повинен показати посвідчення.
Покажи свої.
Ні, спочатку ви, шановний.
Я говорю, покажи документи.
Самий головний порушник Конституції. Спочатку відрекомендуватися. Ви що, забули?
Пішли, пішли зі мною.
Забороняли, що сьогодні ми маємо цю незалежність держави і свободу нашої церкви. Тому дякуємо тим всім, які проливали свою кров за незалежність нашої держави, за свободу нашої церкви, за це місто, коли Христос оздоровив 10 прокажених, тільки один прийшов подякувати за оздоровлення. Христос говорить до нього, що не 10 оздоровилось, а десь 9. І ми сьогодні прийшли подякувати. Бо Христос говорить до цього, котрий прийшов подякувати, говорить, що віра твоя спасла тебе. Як важливо є подякувати тим, які зробили нам добро. І тому ми сьогодні прийшли тут, цей день міста, 754-ї річниці, яку святкуємо, відзначаємо, подякувати тим всім, які віддали своє життя за свободу цього міста Львова і нашої держави і церкви, що ми сьогодні можемо вільно помолитися, хоч тепер бачимо, є супротивні сили, які забороняють десь в центрі помолитися, знову проявляють свою диктатуру. Але знаємо, що хто сіє, цей пожне, хто сіє диктатуру, він пожне цю диктатуру. Диявол посіяв ту диктатуру, він пожав. І де він зараз є? В пеклі, його слуги. Завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя Дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
На устах. Ніби закінчення війни, але війна для українського народу лише починала нові оберти. Це нові жертви, нові вагони до Сибіру, нова пролита кров в підвалах НКВД. Це нові бої тут під селами, де палилися села поряд зі Львовом. І ми тепер лише знаходимо ще такі останки історії, де просто ні за що.
Слава Україні!
Трошки сюди, трошки сюди. Тако.
Шановне товариство,
Добре.
сьогодні є 9 травня. Свобода ніколи не проводила ніяких акцій на цей день. Але сьогодні ситуація є особлива. Сьогодні в Україні правдами і неправдами до влади прийшла антиукраїнська, україножерська кліка, яка кожен день використовує для того, щоб як можна більше Україну ослабити і принизити українську націю. Сьогодні ми живемо в країні, де міністрами є ті, хто відкрито зневажає і ненавидить нашу націю. Сьогодні ми живемо в країні, так званий президент якої лазить на коліна перед всіма світовими потугами. Сьогодні ми живемо в країні, в якій починають ставити пам'ятники тим, хто зробив геноцид української нації.
Тому будемо говорити, власне, про любов і про ненависть. Будемо говорити про те, що нас сьогодні, маленьку горстку, вивело сюди. Маленьку горстку не тому, що не хотіло прийти більшість, а тому, що, можливо, так склалися обставини. Згадуємо мимоволі слова Стуса, який казав, хоч горстка нас, малесенька шопта, лише для молитов і сподівання. Але ми не лише для молитов і не лише для сподівання. Ми, власне, для того, щоб врешті-решт усвідомити слова Тараса Шевченка, який у своєму заповіті казав: «Поховайте та вставайте, і вражою кров'ю волю окропіте». Війна – це, напевно, найстрашніше, що може бути в тому житті.
Але увесь парадокс полягає в тому, що ця війна не закінчилася. І нема сьогодні ніякої побєди. Війна триває просто-напросто в іншій формі. Є різні форми змагання і є різні форми нападу на нашу країну. Зараз це абсолютна і повна інформаційна окупація. Зараз на чолі держави кримінальні авторитети і політичні бандити. А це розплата наша попередньої влади за політику напівкроків, за політику угодовства, за політику лакейства. І коли я зараз на їхніх маринарках бачу якісь дивовижні стрічки, то я мимоволі згадую слова Тараса Шевченка, який казав: «Раби з кокардою на лобі, лакеї в золотій оздобі». Ці лакеї окупували цілу країну. Ці лакеї приповзли до міста і з червоними шматами збираються йти нашими вулицями. Ми ніколи цього не будемо сприймати. Навпаки, це тільки наснажувати нас на внутрішнє протистояння. І якщо ми в собі не виборемо, не скристалізуємо, не сформалізуємо цього внутрішнього протесту, ми не зможемо задемонструвати цей зовнішній протест. Я щаслива, що вихована в такій родині, коли у ці дні активно копали городи, аби задемонструвати, що це не перемога, що це нова форма української окупації. І відродження реваншизму у нашій країні, відродження цього гнилого, тупого, лакейського, примітивного совка автоматично свідчить і про зовсім інше, про народження іншої, наступальної, націєцентричної і націоналістичної сили. Ми дякуємо цим собакам за те, що вони нас стимулюють ставати іншими. Ми дякуємо за цей дощ, який, можливо, очистить нас від тих напівкроків, які ми робили впродовж щонайменше останніх 19 років. Шановна громадо, це не політичні виклики, це навіть не історичні виклики, які ми зараз переживаємо. Це виклики екзистенційного характеру, це виклики буття цілої нації. І кожній нації Господь у третьому тисячолітті дає саме той виклик, на який вона заслужила. Полякам дали один виклик. Американців заливають нафтою, цією нафтою, за яку вони борються у кожній країні, валючи туди свої війська. Ми маємо інший виклик, коли на чолі нашої країни тупий, примітивний, нікчемний совок і кримінал. Це означає, подобається нам чи не подобається, що цей народ, очевидно, на це заслужив. Заслужив своєю лакейською позицією, заслужив своїм угодовством і пристосуванством. Але одночасно це означає, що ми завжди мали інших лідерів, мали інших провідників, мали зовсім інші цінності, саме ці цінності, які так панічно їх лякають, що вони обгородили сьогодні Львів, залишивши оцю п'ять землі.